Більше ста сімдесяти мільйонів для захисників, п'ять мільйонів гривень для громади Чорнобаївки, збільшення видатків на дороги. Понад сотню важливих рішень ухвалили сьогодні на сесії в Мукачеві, зокрема легендарним бригадам, рідній сто двадцять восьмій та третій окремій штурмовій бригаді підрозділу «Азов» виділили понад сто шістдесят мільйонів гривень. Також громада передасть для захисників два квадрокоптери з тепловізорами, які купили коштом місцевого бюджету. Серед важливого – допомога постраждалим громадам від підтоплення через підрив Каховської ГЕС. п'ять мільйонів гривень від Мукачева отримає Чорнобаївська громада.
Передбачено кошти для наших захисників, для Збройних сил, для прикордонників, для інших військових формувань. Сума становить більше ста сімдесяти мільйонів гривень. Це дійсно найосновніше, тому що ми вносимо, таким чином ми вносимо маленьку, наш маленький внесок в перемогу і обороноздатність нашої країни.
Два з половиною мільйони гривень виділили на оздоровлення дітей пільгових категорій та військовослужбовців і передбачили додатково дев'ятсот тисяч гривень для виплати премій спортсменам.
Це дозволить нам збільшити на десять винагород переможцям чемпіонатів України. Програмою розвитку фізичної культури і спорту на дві тисячі двадцять третій календарний рік було передбачено десять таких грошових винагород чемпіонам України. Сьогодні у нас вже чотирнадцять є.
Збільшили видатки для оновлення міських автошляхів, тротуарів та міжквартальних проїздів.
Вже йде повним ходом ремонт доріг в населених пунктах Мукачівської територіальної громади. Думаю, через тиждень почнуться в місті Мукачево ремонти доріг.
Додатково сімдесят мільйонів гривень спрямували на ремонт центральних доріг у селах громади, які перебувають на балансі служби місцевих автомобільних доріг.
Майже шістдесят мільйонів, які передбачались, вже були використані і зроблені дороги в різних населених пунктах нашої громади. Ми пропонуємо внести зміни і збільшити дану програму до ста тридцяти мільйонів гривень.
В ЦНАПі Мукачева надаватимуть послуги з державної реєстрації транспортних засобів та видачі водійських посвідчень. Центр забезпечать відповідним обладнанням.
Придбання принтера для ретрансферного друку з безконтактним енкодером та подвійним модулем ламінування. Це дозволить розширити перелік адміністративних послуг, які надаються центром надання адміністративних послуг, а саме: реєстрація, перереєстрація колісних транспортних засобів усіх категорій з видачею свідоцтва про реєстрацію та номерних знаків, зняття з обліку транспортного засобу з видачею облікової картки та номерних знаків для разових поїздок без огляду, зняття з обліку транспортного за-, транспортних засобів у зв'язку з вибракуванням їх в цілому, видача свідоцтва про реєстрацію колісних транспортних засобів для виїзду за кордон.
Погодили програму підтримки малого та середнього бізнесу. Підприємцям виділятимуть фінансову допомогу для встановлення обладнання альтернативних джерел енергії.
В рамках даної програми для підтримки суб'єктів малого та середнього підприємництва, які впроваджують альтернативні джерела енергозабезпечення, це придбали генератори, акумуляторні батареї, сонячні панелі та тому інше, передбачено співфінансування компенсації частини вартості придбаних суб'єктами господарювання Альтернативних джерел енергозабезпечення за рахунок місцевого бюджету.
п'ять мільйонів гривень додатково виділили на програму соціального захисту для підтримки важкохворих жителів громади, родин захисників та дітей полеглих героїв. Крім того, півмільйона з бюджету спрямували для лікування жителів громади в інституті Амосова. В амбулаторію сімейної медицини закуплять мобільний рентген-апарат, а також коштом місцевого бюджету проведуть ремонт даху обласного центру контролю та профілактики хвороб.
один мільйон триста вісімдесят одну тисячу п'ятсот сімдесят гривень на придбання мобільної рентген-системи, а також п'ятсот тисяч пропонується спрямувати на проведення оперативного лікування пацієнтів Мукачівської територіальної громади в Національному інституті серцево-судинної хірургії імені Амосова.
Крім того, в Мукачівській громаді розроблятимуть план просторового розвитку та проведуть цифровізацію чотирьох пам'яток охорони культурної спадщини.